Виконуємо номер тисяча шістдесят чотири із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Додай до суми чисел мінус тринадцять і сімнадцять суму чисел дев'ятнадцять і мінус двадцять сім. Приступаємо до виконання. До суми чисел мінус тринадцять і сімнадцять додамо суму чисел дев'ятнадцять і мінус двадцять сім. Виконуємо дію в перших дужках і в других дужках одночасно. В перших дужках більший модуль має додатнє число, тому ставимо його знак плюс, і від сімнадцяти віднімаємо тринадцять. сімнадцять відняти тринадцять буде чотири. Знак плюс записувати не будемо. Виконуємо дію додавання в других дужках. Тут більший модуль має від'ємне число, тому ставимо його знак, і двадцять сім віднімаємо дев'ятнадцять, маємо вісім. Отримали чотири додати мінус вісім. Знов більший модуль має від'ємне число, поставили його знак, і вісім віднімаємо чотири, буде чотири. Ми додали до суми чисел мінус тринадцять і сімнадцять суму чисел дев'ятнадцять і мінус двадцять сім. Отримали мінус чотири. Номер тисяча шістдесят чотири виконано.